Вітаю! Сьогодні ми зануримось у світ української байки, а саме в твір Микити Годованця «Голуб і лелека». Спробуємо разом розібратися, яке ж глибоке послання про любов до рідної землі він нам залишив. Любов до рідного – могутнє диво. Здавалося б, усе просто, але ж ні, це вершина айсберга, фінал цілої історії. Тож давайте пройдемося крок за кроком і подивимось, як саме автор підводить нас до цього, на перший погляд, простого, але такого потужного висновку.
Але перш ніж говорити про птахів, давайте поговоримо про людину. Бо щоб зрозуміти всю глибину і, я б сказав, увесь біль цієї байки, треба знати її автора, Микиту Годованця. Його власна доля, повірте, і є ключем до розуміння твору.
Отже, погляньмо на його життя. Народився він у звичайній родині, але з самого дитинства тягнувся до знань, до літератури. Тарас Шевченко став для нього справжнім світилом. А потім сталося те, що назавжди змінило його життя і творчість. 10 років. Уявіть собі, 10 років несправедливого заслання в російських таборах. Ця розлука з домом, ця туга, саме вона стала тим джерелом, з якого народилася байка про голуба і лелеку.
Ну що ж, тепер, знаючи про долю автора, ми готові зануритись у саму байку. Все починається з розмови двох птахів, яка відразу з перших рядків показує нам зіткнення двох світів, двох різних поглядів на життя.
Так от, лелека щойно повернувся з далекої мандрівки. Він просто переповнений емоціями і розповідями про казковий ідеальний край Вирій. Там, мовляв, вічне літо, жодних турбот. І він з усім цим захопленням накидається на голуба. І ось тут, дивіться, як тонко автор будує конфлікт. З одного боку – Вирій, райський куточок, де все ідеально, тепло, затишно, природа тебе вітає. А з іншого боку – Україна. І що її символізує? Не багатства, не комфорт, а всього одна річ – дороге гніздо своє. Це ж геніально, це протистояння комфорту чужині і чогось значно глибшого, емоційного, того, чого так не вистачало самому Годованцю в засланні.
І от коли лелека закінчив свою хвалебну оду вирію, на сцену виходить голуб. І вся байка, вся її суть насправді тримається на одному єдиному питанні. Питанні, яке здається простим, але насправді неймовірно влучне.
Тому що голуб не просто слухав, він почув головне. І його іронічне, трохи наївне на перший погляд питання насправді руйнує всю цю ідилічну картинку раю. Воно б'є прямо в серце проблеми.
От воно, це питання. Тоді ж чому ти кинув ту країну, розхвалений той рай і повернувся на Вкраїну? Тільки вдумайтесь, це ж просто нокаут. Уся логіка лелеки про те, як добре там, розбивається об просте питання: а чого ж ти тоді тут? Це і є той самий поворотний момент.
І ось ми підходимо до самої кульмінації, до відповіді, яка на перший погляд проста, але в ній уся глибина і вся правда.
Бо це мій рідний край. І все. Крапка. Зверніть увагу, це ж не спроба сперечатися, не логічний аргумент. Це як визнання в любові. Декларація приналежності, яка не потребує жодних пояснень чи доказів. Це почуття, яке просто є.
І ось тут нам і розкривається справжній сенс. Сила цієї байки у її чесності. Почуття дому, зв'язок з рідною землею – це щось ірраціональне, щось, що завжди переможе будь-який комфорт на чужині. Для Годованця, який роками мріяв повернутися, це була не просто гарна ідея, а вистраждана, пережита правда.
Добре, з головною думкою розібралися. А тепер давайте зазирнемо під капот цього твору і подивимось, якими інструментами користується автор, щоб ця мораль не просто прозвучала, а й зачепила за живе.
Тобто, дивіться, що відбувається. Історія лелеки перестає бути просто історією птаха. Вона стає універсальною. Байка стверджує, що оця гірка туга за домом, яка б'є в серце, це не щось унікальне. Це фундаментальна річ, яка є в кожному. І, знову ж таки, згадаємо автора. Він точно знав, про який біль йдеться.
Як же майстерно він це робить? Погляньмо на його художні засоби. Це не просто прикраси, кожен з них працює на головну ідею. Коли він каже «могутнє диво», він ніби надає любові до батьківщини якоїсь магічної, надприродної сили. А фраза «туга гірко в серце б'є» – це ж не просто смуток, це відчувається як фізичний удар. І порівняння «летиш як лелека» робить цю історію символом для кожного, хто повертається додому.
І от усе це збирається воєдино в потужному фіналі байки, який перетворює історію одного лелеки на загальний закон життя.
Зове вітчизна, і ти летиш, як з вирію лелека, в гніздо своє. Цей образ, погодьтеся, неймовірно сильний. Він остаточно закріплює ідею. Це вже не про птаха, а про той непереборний поклик, який кожен відчуває до свого дому.
І врешті-решт, байка залишає нас наодинці з цим питанням. Що ж це за могутнє диво, яке кличе додому? Твір не дає готової відповіді для всіх. Він ніби спонукає зазирнути всередину себе і знайти власну відповідь на питання, що ж робить наш дім домом.